Не так давно Дунаївці відвідали представники українсько-шведського проекту з підтримки децентралізації у сфері освіти. І вже минулого тижня новий приїзд, до того ж у значно більшій компанії. Цього разу експерти приїхали у рамках дводенного семінару, який проводився на теренах Хмельниччини із залученням засобів масової інформації всієї України. В Дунаївцях гості відвідали міські школи та заклади позашкільної освіти, а потім провели прес-конференцію з керівниками громад Дунаєвеччини, головним освітянином області та експертами проекту.
Мы занимаемся підтримкой местных органов власти, громад, новостворенных громад в створенні управління освіти і теж других напрямок, как оптимізація школьної сети, разработка программы демократичной школы и других напрямков, связанных с децентрализацией и связанных с образованием.
Досить незвичним та цікавим був виступ гостя з Литви Каспарса Рукліса, який у досить нетрадиційній формі провів свою лекцію. Залучаючи до участі усіх присутніх у залі та використовуючи сучасні засоби техніки, Каспарс неординарно подав тему, а також презентував свою рідну Ригу.
Я работаю преподавателем по всему миру. Было очень интересно сравнивать, какова жизнь в Украине и как проходит эта реформа. Я человек очень такой демократический, и для меня важно, чтобы люди, которые жили в регионах, сами участвовали на принятии решений о своем будущем. Из-за этого я считаю, что эта реформа очень, очень хорошая идея, и я надеюсь, что она получится.
Як згадувалося раніше, у заході, окрім журналістів, взяли участь керівники громад та директор Департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації Олег Фасоля. Це ще раз підкреслює важливість реформ та процесу децентралізації.
Я думаю, що захід вдався. Ми побачили певні досягнення, які є в сфері децентралізації в Хмельницькій області, власне, у галузі освіти, побачили певні недоліки, над якими необхідно працювати. І головне, ми маємо зрозуміти наступне. Децентралізація – це незворотній процес. Децентралізація – це той процес, який принесе користь не лише освітній галузі. Децентралізація – це той процес, який підвищує міру відповідальності органів місцевого самоврядування за усі галузі життя громади, в тому числі освітнього життя. І разом з тим ми маємо всі розуміти, що єдина освітня політика в Україні має бути, і об'єднані громади мають дотримуватись єдиної освітньої політики.
Минув рік із того часу, як трагічно пішов із життя наш земляк Олег Угринович. Загинув він 12 червня 2015 року в зоні АТО біля села Водяне. На його честь у рідному селі Зеленче 14 жовтня минулого року було відкрито меморіальну дошку, а в річницю трагедії біля неї провели мітинг. Віддати шану герою зібралися представники влади, громадськість, родичі та друзі. Зі словами співчуття та скорботи за втратою до всіх звернулася заступник міського голови Надія Слюсарчик.
Для нас ваш син, ваш батько, ваш чоловік буде завжди героєм. На таких має рівнятися все наше майбутнє покоління. Якщо учні в школі будуть схиляти голови перед цією дошкою, відвідувати могили, вони ніколи не дадуть нашу Україну кинути під ноги. Наша Україна в біді, і такі, як Олег, відстоюють її і зараз на рубежах.
А потім була хвилина мовчання та квіти до меморіальної дошки Олегу. По закінченню мітингу всі його учасники відвідали могилу воїна на сільському кладовищі. Чимало запрошених гостей та просто цікавих дунаївчан зібралося минулої неділі біля новобудови на вулиці Незалежності. Для цього була вагома причина – відкриття дитячого будинку сімейного типу. Спорудження цього прекрасного котеджу стало можливим завдяки співпраці церкви «Віфлеєм» з благодійною організацією Німецьким фондом «Міст життя». Це вже 18-й за рахунком будинок, зведений ними і підготовлений до експлуатації в Україні, і другий у Дунаївцях. Щасливу родину новоселів і гостей щиро привітали пастор Михайло Муц, голова обласного об'єднання церков євангельських християн-баптистів Микола Іващук, голова районної ради Ольга Михальська, заступник голови райдержадміністрації Андрій Рудик, начальник відділу у справах дітей Наталія Яворська, голова міської ради Веліна Заєць.
В той час, коли на Сході наші батьки, брати, сини, друзі захищають кордони нашої держави від російського агресора, який розставив свої тенета над кордонами нашої держави, ми тут маємо дійсно творити свої конкретні справи. Отакі справи, які зібрала сьогодні нас оця гарна подія. Адже кажуть, якщо ти працюєш на рік, сій рис, якщо працюєш на десятиліття, сади дерева. А якщо працюєш на майбутнє, вкладай кошти в дітей.
Звучали побажання щастя і миру у новій домівці, радості і Божого благословення. І напрочуд натхненно і радісно звучали голоси дитячого хору церкви «Віфлеєм». До привітань долучився і голова німецького фонду «Міст життя» Вольдемар Шрьодер.
Мы понимаем, что в этом проекте нужна команда. И я хочу на это всех поблагодарить от всей души, от всего сердца, тех, которые участвовали в создании этого проекта. Подписывали документы, давали разрешение на строительство, Службы, которые давали детей, люди, которые носили кирпичи, сестры, которые варили еду строителям. Спасибо и тем, кто не варили, молились, думали, сострадали. Эта командная работа позволяет помочь детям-сиротам.
А далі настав урочистий момент свята – перерізання стрічки. Відповідальний за будівництво Сергій Книж передав символічний ключ від будинку голові фонду, а далі його отримав пастор, адже будинок залишається власністю церкви Віфлеєм. І вже Михайло Олександрович у свою чергу передав у руки голови сімейства Данила Кмитюка. А гостинна господиня дому, мати сімейства Любов Олександрівна, запросила в дім, і будинок сповнився веселим гамором, вигуками захоплення та сміхом. Тож нехай новозведений будинок стане справжнім домом для 9 дітей, які разом з дахом над головою отримали найголовніше – родину. У Дунаївцях провели благодійну акцію – концерт, кошти з якого пішли на підтримку дунаївчан-воїнів, що були поранені в АТО. Перед небайдужими людьми, які заполонили зал міського культурно-мистецького просвітницького центру, виступили кращі артисти міста та району, професіонали та аматори, працівники закладів культури, викладачі та вихованці дитячої школи мистецтв, а також будинку творчості школяра з чистим серцем демонстрували своє мистецтво заради допомоги захисникам.
Відбулася благодійна акція, благодійний концерт на підтримку наших земляків, які були поранені в АТО. Це Олександра Дармороза та Володимира Соловейка. Сума, яка була зібрана під час цієї благодійної акції, благодійного концерту, вона складає 22 тисячі 770 гривень, яка піде на лікування та реабілітацію наших земляків-героїв.
І знову малечу та дорослих Дунаєвеччини покликала у неділю розважальна програма у міському парку. Веселі аніматори подбали про те, щоб ніхто з дітей не нудьгував, а спонсори – про солодкі призи. Боротьба за них була напруженою і суперництво було великим, адже цього сонячного дня на майданчику розважалися не лише дунаївчани, а й малеча з деяких сіл громади. Та хоча діток було багато, подарунків у спонсора товариства «Верест» вистачило на всіх.
Найбільше наше багатство – це діти. Кожен батько, кожна мати прагне, щоб їхня дитина була щасливою. Зараз літо, найпрекрасніша пора, коли діти оздоровлюються, набираються сил для подальшого навчання. Не всі мають змогу оздоровити своїх дітей у таборах, на базах відпочинку. Тому Дунаєвецька міська рада за фінансової підтримки наших підприємств Кожної неділі організовує для дітей заходи, де працюють аніматори, де ігри, розваги, танці. Кожна дитина одержує подарунок, жодна дитина не залишається без уваги. Величезна вдячність нашим підприємцям, які не шкодують грошей і сил, аби підтримати наших дітей і організувати для них такі розваги. Тож кожної неділі о 16 годині чекаємо вас, дорогі наші діти, шановні батьки, приведіть своїх дітей, і ви побачите, що ваші діти будуть почуватися тут щасливими.